Епілог. У мерехтливій полуденній спеці по кипарисовій алеї цвинтаря повільно йшли чоловік і жінка. Густі тіні від високих і гарних дерев лягали на їхні обличчя. Сестра Тереза казала: «Хочу ще раз подякувати вам за вашу щедрість. Не знаю, що б ми без вас робили». Костянтин Деміріс енергійно махнув рукою. «Це дрібниці, сестро», – заперечив він. Проте сестра Тереза чудово знала, що якби не мали такого благодійника, жіночий монастир давно довелося б закрити. Безперечно, це Боже знамення, що тепер вона хоч чимось зможе віддячити йому. Це тхірамувос, тріумф перемоги. Сестра знову віддала хвалу святому Діонісію за те, що черницям було дозволено врятувати американську подругу Деміріса від загибелі в бурхливих водах озера тієї жахливої ночі, коли вибухнула гроза. Правда, у цієї жінки злегка помутнівся розум, і вона поводиться як дитина, але про неї подбають. Пан Деміріс попросив сестру Терезу залишити цю жінку тут, у монастирі, щоб його стіни до смерті вкривали і захищали її від зовнішнього світу. Яка вона хороша і добра людина. Вони пройшли вже через усі цвинтарі, алея закінчувалася біля виступу скелі, на якому стояла жінка і пильно дивилася вниз на спокійне смарагдове озеро. «Ось вона», – сказала сестра Тереза, – «тепер я вас покину». Деміріс провів поглядом сестру Терезу, яка вирушила назад до монастиря, потім попрямував стежкою до того місця, де стояла жінка. «Доброго ранку», – люб'язно привітався він. Вона повільно обернулася і подивилась на нього. Обличчя її нічого не виражало, здавалося, що їй байдуже. Схоже, вона його не впізнала. «Я тобі дещо приніс», – звернувся до неї Деміріс. Він дістав із кишені невелику коробочку для коштовностей і простяг їй. Вона дивилася на неї, як мала дитина. «Ну, бери ж». Жінка нерішуче потяглася за коробочкою та взяла її. Потім відчинила кришку. Усередині, впаковану у вату, лежала мініатюрна, чудово виготовлена золота пташка з рубіновими очима. Вона розпростерла крила, ніби збиралася летіти. Деміріс спостерігав, як ця жінка-дитина вийняла птаха з коробочки і тримала його у руках. У яскравих сонячних променях золота фігурка заблищала, а рубінові очі засяяли, і навколо них утворилася крихітна веселка. Жінка повертала птаха то в один, то в інший бік, з цікавістю, з цікавістю стежачи за грою світла.
Я більше не прийду до тебе, сказав Деміріс, але ти не турбуйся. Тепер тебе ніхто не скривдить. Злі люди померли. Поки він говорив, вона обернулася до нього обличчям, і на якусь мить йому здалося, що в її очах з'явився осмислений вираз, і вони засвітилися радістю. Але вже за мить погляд став порожнім і безглуздим. Можливо, йому це тільки здалося, бо в її очах відобразився золотий відблиск осяяного сонячним світлом птаха. Деміріс думав про це, неквапливо піднімаючись угору до кам'яних воріт монастиря, де на нього чекав лімузин, який відвезе його назад до Афін. Чикаго, Лондон, Париж, Афіни, Іоанніна, Лос-Анджелес.